Російські винищувачі сьогодні вторглися в повітряний простір Естонії, перебували там впродовж дванадцяти хвилин. Це підтвердили і в Міністерстві закордонних справ Естонії. Вже з'являється і заява від Альянсу, процитую, що НАТО оперативно відреагувало, перехопило російські літаки. І це ще один приклад безвідповідальної поведінки Росії та водночас підтвердження здатності НАТО миттєво реагувати на загрози. І також Елісон Харт додала, що це ще один приклад безрозсудної поведінки Росії та здатності НАТО реагувати. Тут питання в реакції НАТО. Хотілося б, щоб ця реакція була трохи інакшою. Наприклад, якщо твій повітряний простір залітає російський літак, то очевидно, що потрібно його збити, тому що цей літак загрожує і несе собі ракети, наприклад, може нести ракети «Кинджали», які можуть, не дай Боже, полетіти по цивільному населенню і не тільки. Тут, пане Олеже, ваша думка, ваша емоція. І давайте тут пригадаємо випадок з Туреччиною в п'ятнадцятому році, коли повітряний простір Туреччини залітав, залітала авіація російська, і тоді в Туреччині відреагували за секунди, не за хвилини.
Ну, Ердоганів багато немає. Він один, він в Туреччині. І то, направду, Ердоган не одразу так відреагував. Спочатку було попередження Росії, що так не робити. І тоді вже, коли наступного разу, то тоді відреагували. Тобто було попередження. А тоді збили. В Європі, на жаль, навіть попередження Росії не роблять. І, як на мене, це одна з основних помилок. Бо це провокує Росію на провокації. Перепрошую за тавтологію. Але це провокація слабкістю, бо Росія, звісно, знаходить певну відповідь зараз. Європейську, натівську, перехопили і відреагували, захистили. Але який наслідок для Росії? А що Росія втратила внаслідок цього? А яке покарання Росія понесла за такі провокації? А ніякого. Ні за дрони, ні за зальоти літаків, ні за диверсії, які робляться зараз в Європі, і підпали диверсії кібер тощо. Тому якщо Європа не перейде з доктрини стримування, демонстрації, що вони готові захищатися, до доктрини відповідей, то в такому випадку це буде провокування Росії продовжувати ці провокації. І кожна з них носить характер такого маленького порізу, тактики тисячі порізів. Бо якісь з них лякають частину європейських пересічних громадян, виборців тощо. І вони будуть голосувати за праворадикальні, ліворадикальні сили, бо будуть казати: не втягуйте нас в війну, ми не хочемо протистояння з Росією. І цю тезу ефективно російські корисні дурні і їх мережа впливу буде вкладати в голову цих аудиторій.
Інших можна розсварити на тлі того, що, дивіться, підтримуйте Україну, і, відповідно, як наслідок Росія провокує. Не треба підтримувати Україну. Це Орбан прямо своїм ротом сказав не так давно, що от Польщу злетіли дрони саме тому, що вони підтримують Україну. До них постукалася війна. Що є абсолютно несенітницею, але спрацює на частину аудиторії. Іншим можна розповісти, що взагалі-то не російські літаки, не російські дрони, це взагалі Росію провокують. Ну, і багато іншого. Це створює простір для того, щоб проводити гібридні операції. А паралельно з цим там бортами потягаються, десь потруться на Балтиці, якесь сакральне політичне вбивство зроблять в одній з країн, якоїсь тричі православного, двічі ветерана боротьби з Л Г Б Т-спільнотою російськомовного і а, взагалі в ушанках, в ушанки і валінках. Ну, для того, щоб був такий прям сакральною жертвою, когось маститого візьмуть. І багато інших речей, які відносяться до активних заходів або гібридних методів ведення війни, які Росія може задіювати. І якщо на кожен з них не відповідати, бо вони не смертельні, то зрештою можна опинитися в ситуації, коли вже і відповідати не матиме сенсу, бо ключових цілей, які хоче досягнути Росія, вони зможуть спробувати досягнути і самими цими порізами. Знекровити, розсварити всередині, створити а, різні сегментовані соціальні групи, які будуть протистояти між собою, які будуть підтримувати радикалізацію настроїв тощо. Тому, як на мене, звісно, чудово, що швидко перехопили, майже блискавично перехопили російський літак. десять балів з десяти можливих. Але з точки зору протистояння Росії недопущення в подальшому провокації, це рівно нуль. Це нічого зараз Росії не коштувало. А от якби після цього залетіли би в російський повітряний простір літаки і спровокували би там, що робити П П О, і подивилися би, і побачили би, що П П О немає, по суті, на певних рубежах, і воно не може відреагувати російське, продемонстрували це. Або кібератаку зробили по Росії, або просто дали би Україні якусь товсту велику ракету, яку Україна би взяла би і відутюжила би аеродром, з якого ці літаки взлітали, або, наприклад, дронопорт, з якого запускалися дрони по Польщі. Це було би тоді покаранням Росії. І тоді наступну провокацію Росія би думала би, при такій вартості кожної такої провокації, чи є сенс її робити, втрачаючи літаки, або втрачаючи аеродроми, або втрачаючи інфраструктурну стійкість, якщо це якісь удари по Росії. Навіть просто попередити, наступного разу дійсно взяти і збити літак. Ну і тоді Росія стоїть перед вибором, скільки в них ще є літаків, щоб провокувати і залітати.
Пане Олеже, враховуючи наявність ракет «Фламінго», я думаю, що цікаві повідомлення мають з'явитися зовсім скоро, через деякий час. Про той тиск, про який ми з вами говоримо вже довгий час. Європейська комісія ухвалила дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії, повідомила про це речниця Єврокомісії. І президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн повідомила в соцмережі Ікс, що виконавчий орган Є С, зокрема, пропонує заборонити імпорт скрапленого газу з Росії.
Крім цього, до санкційного списку Євросоюзу буде додано ще сто вісімнадцять кораблів російського тіньового флоту, а компаніям, таким як «Газпромнефть» і «Роснефть», буде заборонено здійснювати фінансові операції в Європейському Союзі. Відштовхуючись від цього, які конкретні економічні та енергетичні наслідки для Росії матиме заборона імпорту скрапленого газу в Є С, тут таке доволі запитання глобальне і потрібно в ньому більше розібратися. Чи можна оцінити ефективність заборони фінансових операцій для компаній «Газпромнефть» та «Роснефть»? І тут теж прошу вас додати вашу думку і стосовно тіньового флоту Російської Федерації.
Ну, я спочатку почну в цілому, тому що все ж таки, говорячи про санкції, наприклад, по Роснефті або Газпромнефті, тут мені складно сказати щось експертно коректне, бо моїх знань в фінансах і економіці недостатньо для того, щоб зараз дійсно фахово прокоментувати, наскільки це буде болюче. Але по інших питаннях тут я компетентний. Якщо ми беремо в цілому ці санкції і порівняємо їх з вісімнадцятьма пакетами, які були до цього, ми можемо класифікувати пакети санкцій, по суті, на ті, які були ввись і вшир. Тобто якісь пакети розширювали просто поле задіяння вже існуючих механізмів, ну, вони нарощували м'язи. А якісь це були прориви вперед, якісно інакші санкції вводили. дев'ятнадцятий пакет – це достатньо сильний пакет, який містить в собі і розширюючу частину, і зрештою в ньому додалася частина ввись. Бо тут і по забороні скрапленого газу вже дійсно в повний зріст називається ця норма. Тут і повна заборона по «Газпромнефті» і «Роснефті», а це також не характерне, скажімо, рішення, випадаючи зі списку. І є купа інших, скажімо, кроків, які зроблені, які направлені чітко на російську фінансову стабільність. Причому по саме вуглеводневому кластеру, перш за все. Розширення списку кораблів тіньового флоту, які потрапляють під санкції, зниження граничної ціни по нафті – це також туди ж в достатньо сильні кроки. І що тут цікавого, скажімо, в цьому пакетові? Наприклад, по о, скрапленому газу. Це фактично новела, бо до цього була політична декларація, що Європа зменшить споживання до двадцять сьомого року, а тут тепер вже це як в режимі санкцій, як доконане рішення має бути прийнято, яке є прямим до впровадження. Чим це важливо? Не тим, що в двадцять сьомому році в Росії не будуть закуповувати скраплений газ. Наразі скраплений газ – це навіть трішки більше половини всього газу, який закуповує Європа. Вона закуповує його в рази менше, ніж раніше, але він ділиться зараз умовно на турецький потік газ і скраплений газ. Це близько восьми країн, по-моєму, по-моєму, вісім за останніми даними, в Європі країн, які закуповують російський газ.
І специфіка ринку газу в тому, що це не як на базар прийти і огірки купити. Це ринок, який працює в ф'ючерсному режимі. Це ринок, на якому контракти підписуються заздалегідь і вдовгу, де є індикативна ціна, де є умови, в яких постачається сезонно газ тощо. Якщо двадцять сьомий рік – це точка відсікання, після якої не купується скраплений газ, то це матиме свій ефект на двадцять сьомому році. А це матиме ефект тут і зараз з точки зору падіння ціни на російський газ, готовності його купувати. Бо вже будуть шукати альтернативи і перелаштовуватись. І, відповідно, об'єми газу, які будуть купувати, і умови, на які готові купувати зараз, вони мають бути край вигіднішими, ніж будь-які альтернативи, і перекривати з собою потреби диверсифікації. Ну, настільки по низькій ціні Росія має купувати, продавати свій газ, щоб компанії були готові, ну, ще три місяці покупувати у Росії перед тим, як вже починати заключати контракти або починати закуповувати по контрактам, які будуть заключатися в цей період, у інших постачальників, щоб не опинитися потім в ситуації, коли провіс. Тому цей крок, він не матиме ефект виключно потім. Він має ефект тут і зараз, вже наразі, зменшуючи для Росії прибутки від вуглеводнів. А там двадцять дев'ятого числа в Росії бюджет мають за, показати світові і занести в Госдуру для того, щоб його приймати. І цей бюджет буде дуже цікавим, повним дивовижностей і приводів для а, здивування, а, якщо казати культурно, а якщо сказати грубіше, то там інше слово має бути, а, для частини російського суспільства і російських еліт. Там вам і підняття а, Пе Де Ве, там і зниження планки нафтогазового, ну, тобто вуглеводного правила по відрахуванню в бюджет, там же і податок на розкіш, і багато чого іншого, що Росії прийдеться зараз робити, бо на тлі, з одного боку, звуження поля для експорту вуглеводнів, а з іншого боку, на тлі, як вже згадували, тих самих фламінго і інших українських засобів впливу і впровадження санкцій по Росії, проходить активна операція по денафтизації Росії. І ми бачимо, що не тільки на заправках Росії зникають нафтопродукти, але вже і «Лукойл» повідомляє своїх контрагентів, що вони не можуть виконувати в е, заздалегідь визначених об'ємах свої зобов'язання. Ми бачимо по іншим російським компаніям. Взагалі, завдяки цьому Росія з бензоколонки, країни, яка експортувала нафтопродукти, перетворилася спочатку в ту, яка заборонила експортувати нафтопродукти, потім в ту, яка імпортує, а тепер в країну, де є дефіцит нафтопродуктів. І сезонна гонка, яка в Росії останніми роками вже стала національною традицією, це змагання армії, аграріїв і цивільного населення за те, хто заправить бак своєї техніки. Вона зараз набувала абсолютно нових вже граней, швидкостей і м, географії змагання всередині Росії. Бо наразі вже на деяких заправках навіть по талонам не можна знайти нафтопродукти в Росії. Це при тому, що росіяни ще і закуповують з сусідніх країн нафтопродукти і все одно не можуть зараз покрити свої потреби. А аграрний сектор, який зараз страждає від браку палива, це другий після вуглеводневого сектор по надходженням до російського бюджету грошей. Якщо не буде зараз достатньо палива, то не буде достатньо посіяно, зібрано, не буде достатньо внесено добрив або медикаментами обшикано хімією поля, і відповідно це призведе до зниження продуктивності і врожайності, що призведе до менших бюджетних надходжень в Росії. Тому, власне, я би дивився зараз вкупі ці декілька точок впливу. І от двадцять дев'яте число я чекаю з таким немаленьким цеберком попкорну, з яким хочу поспостерігати, як в Росії будуть реагувати на те, що буде запропоновано.
Пане Олеже, ще про вето в Європейському Союзі, яке може бути, тому що Є С хоче розморозити п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро, призначених для Угорщини. Такими діями Єврокомісія хоче подолати вето на санкції проти Росії з боку прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Про це повідомляють іноземні засоби масової інформації, Financial Times, зокрема. І Європейський Союз, як ми знаємо, і в підсумку ваших слів, і загалом перебуває під тиском з боку президента США Дональда Трампа. Вашингтон вимагає зупинити весь імпорт енергоносіїв з Росії, вжити заходів проти компаній в Індії та Китаї, які купують російську нафту. Проте зупинка імпорту нафти та газу з Росії у вигляді санкційного пакету може бути прийнята тільки одноголосно. Наскільки, на вашу думку, ефективним є фінансовий важіль Є С у зміні позиції окремих держав-членів щодо санкцій проти Росії? Вже вище згаданих, тут ми враховуємо Угорщину. І наскільки це вагомий важіль впливу та чи дійсно таким чином можна повпливати на зміну позиції Віктора Орбана?
Та, звісно, можна. Він людина не молода, може захоче в туалет піти в той момент, або каву попити знову. Ну, знаєте, там ну, є всякі фізіологічні потреби у людини, можливо. Тому ясно, що гроші, щоб утримати за це, так взагалі чудово. І на душі легше стало, і в кишені тяжче. Бо у Орбана ситуація в Угорщині зараз складна. В нього вибори на носі. В нього чи не вперше на цих виборах реально хитається стілець під ним, і опозиція, і опозиція дає йому серйозний бій. Пан Мадяр і в цілому ціла низка гравців в Угорщині виступають вже жорстко проти Орбана, навіть вчорашніх його союзників. У Орбана серйозні проблеми з економікою, їм приходилося проводити секвестр бюджету. Плюс у них дотаційна, якщо ми говоримо про загальноєвропейський стан речей, економіка, вони живуть на підтримці загальноєвропейського бюджету, зокрема по програмам вирівнювання, програмам згуртованості, тобто підтримки інфраструктурних проєктів, проєктів в бюджетній сфері тощо. І тому п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро для Угорщини з її населенням, з її бюджетними потребами сьогоднішньому, фактично в виборчий вже рік в Угорщині, це для Орбана дуже потрібна і дуже ласа історія. І я думаю, що в публічний простір ця інформація не просто так з'явилася. А якщо зараз Орбан не проголосує за санкції, то в Є С наступна публічна інформація з'явиться в якомусь медіа європейському, можливо, навіть в угорському, що Орбан фактично відмовився в ситуації, коли в Угорщині ситуація а, і без того складна, від п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро, щоб підіграти Путіну і допомогти йому, рятуючи свого друга. Я думаю, що виборці угорські оцінять а, таку інформацію відповідним чином. І рейтинги Орбана можуть ще трішечки похитнутися, а там в нього запас не такий, щоб вже і великий, який втрачати. Я б навіть інакше сказав, в нього на сьогоднішній день від'ємний запас. Якщо вибори відбудуться цими вихідними, то Орбан не факт, що переможе, і навіть більш того, висока ймовірність того, що він програє.
Пане Олеже, я вам щиро дякую за цікаву та важливу розмову. Я вам бажаю спокійного вечора, спокійних вихідних. Дякую, що долучилися. Кажу до зустрічі. Нагадаю, що Олег Саакян, політолог, був з нами на прямому зв'язку.